Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Деснянської районної державної адміністрації Києва Максим Бахматов під час свого квартального звіту напав на депутатку Київради Ганну Старостенко та наніс їй тілесні ушкодження. Як прокоментувала депутатка, причиною стало прохання дати можливість відповісти на маніпулятивні висловлювання Бахматова на її адресу. На запрошення голови Деснянської РДА Максим Бахматов взяв участь у квартальному звіті про роботу райдержадміністрації. У відповідь на моє прохання дати можливість ставити репліку щодо маніпулятивних висловлювань на мою адресу, пан Бахматов дозволив собі не дискусію, а відвертий психологічний тиск, приниження моєї честі та гідності. Більш того, сталося те, чого я ніколи не очікувала від посадової особи: фізичне насилля. Мене хапали за руки, смикали та намагалися виштовхати силою із залу. Все це під прикриттям статусу представника президента та голови РДА, як він привселюдно озвучував, написала Ганна Старостенко у себе в Фейсбук. Мер Віталій Кличко вже відреагував на побиття депутатки Київради. Той, хто підіймає руку на жінку, не гідний називатися чоловіком, тим більше бути керівником будь-якого рівня, навіть якщо він кричить, що він представник президента, наголосив Кличко. Як повідомлялося раніше, Бахматов подавав свою кандидатуру на керівника департаменту з питань антикорупції КМДА, але на співбесіді з'ясувалося, що він був фігурантом принаймні двох справ і відобразив у декларації не всі свої доходи. Крім того, Бахматов не зміг відповісти на низку питань. Зокрема, як на заробітну плату 12 тисяч гривень він планує заправляти свій Порш Панамера, на якому приїхав на співбесіду.
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити. Напали на голову РДА, представника президента.
Є чоловіки.